Вітаю вас! Так, сьогодні у нас 27 червня 2025 року, і ми підводимо такі підсумочки за останні 2 тижні. Сьогодні дев'ята зустріч, доповнення до дев'ятого матеріалу, дев'ятого модулю про те ж, як формувати свій потік, потік своїх клієнтів, своєї аудиторії. І це називається жива система стабільного залучення клієнтів, Потік дії. Наша мета сьогоднішньої зустрічі, я думаю, вона буде дуже максимально коротенька, постараюсь вкластися в 10 хвилин. Ви можете це потім дивитися на зручній швидкості. І рекомендую вам прямо практично виконувати те, про що ми говоримо, для того, щоб отримувати прикладні фактичні результати. Отже, ми з вами сьогодні підсумуємо, ви можете потім дивитися це в записі, передивлятися, там, зараз подивитися, через інший час ви будете чути, розуміти зовсім іншу інформацію, коли проходить час. І після того, особливо, коли ви це використовуєте на практиці, ви вже будете розуміти, про що я говорю. Деякі речі. Ми підсумовуємо те, про що ми говорили раніше, минулих 2 тижні. Ми сьогодні зроблю певні акценти на те, як трансформувати знання в вашу особисту діючу систему, щоб у вас була ваша особиста система залучення ваших клієнтів, не тих, яких-небудь, тому що з якими-небудь людьми, з якими-небудь планами, які-небудь результати. І моє завдання – це підсвітити те, що із хаотичних спроб виходять хаотичні результати. Тому потрібно із чогось такого хаотичного, що у вас є, потрібно зробити ясний, сталий ваш індивідуальний потік дії, який буде для вас легкий. Можливо, для когось це буде не зовсім легко, але головне, щоб для вас це було легко, для того, щоб це було гнучко, щоб ви вміли орієнтуватися в просторі нашого буремного життя і створювати для себе максимально комфортні та ефективні результати. І, звісно ж, у нас повинна бути живість, у нас повинна бути гнучкість і у нас повинна бути легкість та ефективність. Ми з вами поговоримо, чому ж не працюють одиночні ривки.
Ключова думка в цьому про те, що клієнтопотік не будується на разових якихось спробах. Те, що ви опублікували один раз за все життя, наприклад, опис себе, які у вас є послуги, це не значить, що це так і залишається і вас потім будуть бачити. Про себе періодично потрібно нагадувати. Бажано, чим більше ви хочете масштаб, тим більше, щоб ви охоплювали точок контакту з аудиторією. Клієнтопотік не будується на разових спробах, він вибудовується на дії, на системній дії, на впевненій, ясній та регулярній. Системність є там, де є впевненість, ясність, регулярність. Регулярність є там, де є ясність, впевненість і певна система. І так це все взаємопов'язано. Далі, є така, наприклад, типова ситуація, коли ви провели, наприклад, або прямий ефір, або ви щось опублікували, і ніхто до вас не записався. Написали пост, але не було продажу. У вас, наприклад, є сумніви, я не підходжу, мене не чують, там це не актуально і так далі. Який же тут вихід? Вихід є, і вихід – це побудувати свій потік дії, у якому ви не втомлюєтесь, не вигораєте, а клієнти вас бачать, ваші клієнти. Не хто попало, не якісь ваші там колеги з минулих якихось точок контакту, а ті люди, які потрібні вам. Тому, можливо, ви помітили, в мене, наприклад, немає друзів. От у мене є там декілька людей, а у мене немає підписок, і я теж відписую, якщо люди, наприклад, не актуальні для мене, або там неактивні і так далі. Тобто поняття, головна ціль не в кількості, а в якості. І вихід полягає в тому, щоб побудувати свій потік дії, щоб зрозуміти, в якому аспекті ви реалізуєтесь, хто ваша цільова аудиторія, і побудувати собі такий простір, який буде вас наповнювати, а не втомлювати, не призводити до вигорання, а навпаки до того, що ви робите, і ви від цього наповнюєтесь ще дужче. І клієнти вас, ваші клієнти, вони вас бачать, вони вас чують, і вони йдуть за вами, вони до вас дотичні яким-небудь способом, чи це онлайн, чи це офлайн, чи якісь там продукти і так далі. Про це можна говорити теж дуже довго. А що ж таке потік дії? Потік дії – це екологічний, я завжди за екологічність, не жорсткий якийсь план, структура якась, а жива структура, яка адаптується в залежності від цілей, в залежності від того, який період.
відбуваються, не нав'язування, а ясне ведення, коли, наприклад, ми просто демонструємо те, що ми пропонуємо, а не кожному нав'язуємо і кожного намагаємось маніпулювати. З цього нічого гарного не виходить. Це може бути разова там, чи декілька разова акція, але це призводить до вигорання всіх учасників. Не спонтанність, а стратегічна присутність. Ми можемо відчути, знаєте, якийсь потік натхнення, але ми включаємо оце таке динамічне наповнення, натхнення, і це наша стратегія, і ця стратегія, вона працює довгостроково, тобто є така от довгострокова дотичність, присутність і так далі. Це система, в якій ви регулярно присутні, ви показуєте свою експертність і реальність, ви запрошуєте м'яко, але чітко, ясно, але не нав'язливо, без ніяких маніпуляцій. Ви супроводжуєте без втрати себе, без якихось там компромісів і так далі, поступок, знижок. Компоненти системи «Потік дії», які є основні опори. Перше, ми будемо говорити про сенс, ми будемо коротенько, буду я пояснювати, що ж це таке. Сенс. Це те, щоб розуміння, про що це, головна суть. Отже, це постійність, це сенс. Ну, без сенсу ми не можемо побудувати систему, глобальну систему. Це може бути якась разова акція, яка просто задля задоволення, або це якесь таке випадкова якась маніпуляція. Тобто там, де є сенс, там є довгостроковість, там уже є перспективи. Далі, постійність. Постійність проявляється в тому, що є видимість, а видимість систематична – це вже дорівнює стабільність. І що сюди можна вносити? Наприклад, 2-3 виходи на тиждень, публікація, живі ефіри, там ще якісь проявлення, може це буде пост, може буде сторіс, може це ті ж самі живі ефіри, може це якісь підкасти і так далі. Що є очікування клієнта, це теж потрібно враховувати, і це проявляється в тому, що ви розумієте, чого чекає ваш клієнт, і ви говорите про це. Або наголошуєте, що цього, наприклад, не буде. Точка входу кожному підписнику легко зрозуміти, куди його закликають, куди йому звернутися, для якої послуги і з чого почати, власне. Наступне – це інтеграцію сенсу і дії.
Ви не просто, наприклад, надихаєте людей, а ведете до конкретного продукту чи до конкретного вашого рішення, яке ви прописали, воно є ясним, воно є логічним і воно є потрібним. Комунікація з теплом. Ну, тут все, <laughs> я думаю, мабуть, зрозуміло про те, що ваші заклики, вони є екологічними, вони не тиснуть на людину, а запрошують. І ви не зникаєте після взаємодії, а продовжуєте далі, навіть якщо поки що у вас не співпадають. З понеділка ми з вами поговоримо, сьогодні п'ятниця, згадала. Вчора в мене були живі заходи, тому у нас не було матеріалів. Ми далі з вами проговоримо в понеділок про компоненти системи дії і далі. До нових зустрічей, мені вже час долучатися в іншому просторі. Пишіть ваші усвідомлення і до нових зустрічей до понеділка, якщо вам цікава дана тема.